Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і сьогодні в нас досить цікава тема, яка дасть вам можливість економити на хеджі. Зараз я вам розповім про цікаву подію, яка запустилася на біржі Gate, а саме GATE PERP DEX.
Я работаю в криптовалюте.
Я вам зроблю детальну інструкцію, щоб ви зрозуміли, для чого взагалі це потрібно. Невеличкий спойлер, ви можете тут економити на комісії, якщо ви, наприклад, хеджите якісь позиції або торгуєте на фьючах, тому що комісії тут досить малі. І плюс до того ви ще можете тут отримувати додаткові винагороди за те, що ви торгуєте на фьючах. Тому давайте перейдемо до екрану і детально про все поговоримо. Так, друзі, якщо ви ще не підписані на Telegram і YouTube канал єКрипта, то обов'язково підпишіться, щоб не пропускати дуже класний контент, який дасть вам змогу заробити. Це YouTube канал, це Telegram канал єКрипта, а ми починаємо. І так, давайте розберемо, що таке PerpDex. Я думаю, ви чули такі назви, як Aster, Lighter, Hyperliquid. Досить багато перпдексів вже роздали свої дропи, тому я думаю, ви десь могли бачити таку інформацію от про той же Hyperliquid, який роздав досить величезний дроп за те, що ви крутили об'єми на їх платформі. Сьогодні ми не будемо порівнювати всі перпдекси, а розберемо саме PerpDex на біржі Gate. І так, давайте одразу ознайомимось коротко з інформацією про GATE PerpDex. Нещодавно він запустився, прям от буквально декілька тижнів тому. Можливо, хтось вже знає, можливо, хтось торгував на ньому, хто ще не знає, сьогодні детально розберемось. І так, GATE PerpDex – це децентралізована платформа від біржі Gate, яка працює на от Gate Layer. Це їхній Layer два блокчейн, можна сказати. Запущена на ньому ця платформа. І ми зараз будемо розбиратися, які тут переваги, що нам дає торгівля саме на цьому дексі, на цьому перпдексі, і що в майбутньому ми можемо тут отримати. Ну, по-перше, я хочу почати, мабуть, із основного, це з комісій, тому що зазвичай на перпдексах комісії досить високі. Тут Gate е, заявляє, що комісії на один мільйон торгів, на один мільйон об'єму всього тридцять доларів, що значно нижче від більшості перпдексів. Тобто на тисячу об'єму ми витрачаємо близько трьох центів комісії. Це прям досить круто, тому що Е, ми таким чином можемо навіть хеджити якісь позиції, які, е, якщо нам треба там щось застейкати, десь підзаробити в якомусь токені, я думаю, якраз на Gate PerpDEX буде досить багато токенів, знаючи так, як лістяться різні різноманітні токени, ноунейми саме на біржі Gate. Те ж саме, думаю, буде в Gate PerpDEX, тому це такий основний жирний бонус, який би я виділив, це низькі комісії. Далі, з основного та цікавого, це нагороди, які ми зможемо отримувати саме на Gate PerpDEX. Е, наскільки я розумію, тут буде е, винагороди як в реальному часі, так і поінти, про них ми трішки нижче поговоримо, за які можна буде отримати основний такий дроп за наш обсяг. Е, поки що невідомо, в якому токені, можливо, це буде в токені G T від біржі Gate, можливо, в їхньому стейблкоїні G U S D T. Е, тому тут є як механіка і е, швидких дропів за об'єм, так і механіка е, накопичення поінтів, які ми зможемо потім обміняти на якийсь е, дроп за наші торги. Е, кампанії. Це такі швидкі дропи, які ми, грубо кажучи, щотижня можемо отримувати за е, обсяги. Е, і давайте от зараз якраз проходить кампанія, ми можемо розібратися, які тут винагороди. За перше місце тут дається п'ятсот G T, друге двісті G T, це е, саме їхній токен. Це не стейблкоін, а саме їхній токен. п'ятсот, п'ятсот G T зараз коштує сім тисяч шістсот дев'яносто сім доларів. Тобто за перше місце можна отримати таку винагороду. За друге двісті, третє сто, потім десять, п'ять. Тобто це такі от е, моментальні дропи, да, там компанія закінчилась, і для тих, хто попав в призові місця, можуть отримувати свої винагороди. Також тут є для новачків, ті, хто е, тільки но реєструється, ви зможете отримати там, е, якщо не помиляюсь, по п'ять доларів на аккаунт. Е, е, також ще є тут додаткові е, призи, які можна отримати там за відгук в Твіттері. Також, якщо ви постійно будете користуватись і знайдете якусь проблему, можете три G T отримати. І також, якщо ви, наприклад, якісь їм покращення запропонуєте, теж можете від нуль двадцяти п'яти до один два G T отримати. Е, Далі ми ще перейдемо до детальної інструкції, як тут заробляти, але також перед цим ще давайте розберемо систему поінтів. Тобто, як бачите, поінти в них є. Це таке, можна сказати, довгострокове накопичення, яке в майбутньому можна буде обміняти на винагороду. Е, Тут враховується будь-яка торгівля на їхньому перпдексі, довгострокове утримання позиції — це саме підходить для тих, хто хеджує позиції. Тобто, якщо ви будете хеджувати на перпдексі від Gate, тут ви ще зможете додатково отримувати винагороди, тому що хедж — це якраз і є довгострокове утримання позиції. Наприклад, якщо ви участвуєте в якомусь там е, стейкінгу під якийсь гарний відсоток, ви е, зрозуміло, що ви, наприклад, позицію тримаєте не годину, а це може бути там десять днів, може навіть місяць, тому от за це ми ще зможемо додатково поінти отримання. Також за друзів тут ми можемо отримувати винагороди. І також за завдання в Reward Hub, це саме от за оці швидкі промки, які тут будуть, теж отримуємо додаткові винагороди. І також із важливого про запрошення друзів, дивіться, за нашим реферальним посиланням ви одразу отримаєте ще додаткових тридцять відсотків знижки на комісії. Тобто вже, наприклад, якщо ви торгуєте на тисячу ю ес ді ті, ви будете витрачати не три цента на комісії, а два цента, грубо кажучи, витрачати на комісії, якщо ви будете являтися нашим реферальним трейдером. І також вам ще додатково будуть давати двадцять відсотків для того, щоб ви могли запрошувати друзів, і таким чином ви і ваш друг отримує ще по двадцять відсотків знижки на комісії. І так, давайте коротенько ще розберемося з інструкцією, яку дає нам Gate, як тут почати торгівлю, і далі вже перейдемо до практики і подивимося, як тут торгувати. Спочатку нам потрібно перейти в веб три вкладку, можна навіть з цієї інструкції, я її залишу в посиланні, і законектити ваш гаманець. Тут можна як MetaMask, Phantom конектити, будь-який E M V гаманець, грубо кажучи, і також можна створити Gate веб три, Gate гаманець і його теж законектити. Е, конектиться, ну, я думаю, тут все зрозуміло, просто натискаєте, підтверджуєте Connect. Також є додатковий варіант, ви можете зробити тут аккаунт через верифікацію електронної пошти, але я думаю, варіант із веб три гаманцем зручніше, тому що, тому що після цієї верифікації все одно потрібно буде веб три конектити, щоб тут почати торгувати. Під кожен токен, який ми торгуємо, нам потрібно вибирати, е, блокчейн. Тобто, якщо токени на B S C, ми торгуємо на блокчейні, е, B E P двадцять. Якщо на Solana, то на Solana, якщо на ефірі, то на ефірі. І таким чином нам ще потрібно додатково мати якусь певну кількість, е, комісії в токені, там, якщо на Solana, то Solana, в B S C, то B N B, в ефірі, то ефір. Як поповнювати, я вам все покажу. Це досить просто, ну, можете або перекинути з будь-якої там біржі чи з будь-якої гаманця, або можете там напряму, якщо це Gate Wallet, можете напряму перекинути із біржі Gate, якщо у вас є там кошти. Після того, як у вас вже є кошти на гаманці, вам просто потрібно буде переключати мережі, на яких ви торгуєте, і далі просто відкривати позиції, які вам потрібні. Тож пропоную далі перейти до практики і дізнатися, як тут все працює. І так, друзі, як ви зрозуміли, перейти на PerpDex можна або за посиланням, отут одразу перейти на PerpDex, або перейти на біржу Gate точка io і через веб три попасти на PerpDex. І щоб почати тут торгувати, як я й говорив, нам потрібно законектити гаманець. Можемо або MetaMask, або Phantom, або можемо разом з вами от зараз створити веб три гаманець. Якщо ви робите це з комп'ютера, то вам потрібно завантажити до Chrome Gate Wallet. І так, ось він вже завантажився. І так як його у нас ще не було, ми просто створюємо новий гаманець. І так, гаманець ми створили. І тепер можемо його приєднати. І так, після реєстрації гаманця вам потрібно поповнити його. Ось я вже це зробив. Я думаю, тут складності ніякої немає. Якщо ви будете, наприклад, крутити в B N B, е, в мережі B E P двадцять, вам потрібно поповнити спочатку B N B трішки для комісії і поповнити також U S D T для того, щоб торгувати. Як перейти на PerpDex? Тобто ми спочатку перейшли в веб три, і от у нас є ще нова вкладка тут на веб три, це Perps. Переходимо сюди, і ми одразу потрапляємо от на цю сторінку, саме на PerpDex, де ми будемо торгувати. Тут є така от мінімальна інструкція, можемо її подивитися. Все те ж саме, що я вам розповів, як тут торгувати і так далі. Ми можемо її пропустити і почати розбиратись, як тут торгувати.
По-перше, тут, як на всіх ф'ючерсах, є декілька у нас позицій: це крос і isolate. Крос-торгівля – це коли використовується повний баланс вашого гаманця, тобто якщо у вас там тисячу доларів буде лежати, і всі ці тисячу доларів, можна сказати, буде задіяно під час вашої торгівлі. Isolate – це коли ви використовуєте тільки певну кількість маржі, тобто ви під час торгівлі вказуєте, скільки ви хочете використати маржі, там двісті, триста доларів, ну це дивлячись, яке у вас буде плече і скільки вам дається маржі під таку торгівлю. Також тут у нас є плечі, з якими можна торгувати. Я думаю, тут теж зрозуміло, чим нижче плече, тим безпечніше вам торгувати. Щоб відкрити позицію, нам також потрібно додатково із веб три гаманця перекидати сюди ліквідність для того, щоб тут торгувати. Ну от якщо ми нажмемо там short чи long, нам покаже, що нам потрібно поповнити саме баланс. От в B S C, наприклад, закидуємо сюди U S D T. Це все підтверджує в веб три гаманці. Баланс поповнено. В принципі, це робиться досить швидко. І зараз ви тепер вже можете обрати і плече, і як ви будете торгувати, ну і, звичайно, відкрити позицію. Ось так це су-, швидко відкривається, в принципі, як і на, можна сказати, як на будь-якій біржі. І таким чином ви можете набивати об'єми на цьому PerpDEX. Також із важливого, ось у нас оці швидкі турніри, які відбуваються на PerpDEX. Обов'язково в них одразу реєструєтесь, щоб приймати участь, і таким чином отримувати додаткові винагороди за ваші торги. Я думаю, вони тут будуть постійно, тому постійно приймайте участь в них і торгуйте, і додатково ще заробляйте. Також після того, якщо ви, наприклад, наторгували тут в плюс, ви, звичайно, можете перевести ці кошти собі на гаманець. Для цього, щоб перевести, переходите у ваш баланс і натискаєте Withdraw, копіюєте адресу вашого гаманця і переводите всі зароблені кошти на ваш гаманець в мережі, в якій ви торгували. Якщо в B S C торгували, переводите, звичайно, в мережі B S C. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на телеграм-канал єКрипта, і також ви можете підтримати додатково це відео лайком та коментарем. Всім дякую, па-па!